Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Урожай лохини потрішки достигає. І сьогодні вирішив з вами приготувати щось смачненьке саме із цією ягодою. Будемо готувати мафіни із лохини. Для приготування мафінів ми будемо використовувати наступні інгредієнти. Десь приблизно 100, 130 грам чорниць, 200 грам муки, 180 грам молока, 2 яйця, пів склянки цукру, тут приблизно в мене 100 грам, друзі. Також 100 грам масла, 6 грам розпушувача, 5 грам ванільного цукру, дрібка солі. Ось і все. Друзі, масло ми розтоплюємо, яйця збиваємо. Поки що поєднуємо всі наші сухі інгредієнти. Для цього у миску додаємо муку, трішки солі, дрібку, ванільний цукор, розпушувач і цукор. Добре це все перемішуємо. Тепер, друзі, додаємо всі наші вологі компоненти. Розтоплене вершкове масло, збиті яйця і молоко. І добре це все перемішуємо. Додаємо обережно наші ягоди. Намагаємося так, щоб їх не розчавити. Обережно перемішуємо, щоб вони були цілі, друзі. Ще трошки можна. Ось так. Перемішуємо і даємо настоятися нашому тісту хвилин 5. Все, наповнюємо форми для мафів не повністю. Відправляємо попередньо розігріту до 200 градусів в духовку і випікаємо по готовності. Кожного це буде індивідуально. Ось такі красиві, повірте, смачні мафіни із лохини у нас виходять. Друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Дуже і дуже смачно.